На сьогоднішній день у нас виникла така проблема. На сайті районної ради з'явився проєкт рішення про те, що реорганізація навчальних закладів. І ми з'ясували, що наша школа з першого-третього ступеня зразу опускається на перший ступінь, тобто перші, четверті класи. Нас це дуже обурило, з якої причини, по якій причині, чому так сталося. На сьогоднішній день в нашій школі налічується сімдесят сім учнів. Школа нова, сама найновіша в районі. Вона приступила до роботи із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і, рахуйте, це їй сімнадцять чи вісімнадцять років. Школа по матеріальній базі не вступає іншим школам, а навпаки має гарну матеріальну базу, де можемо ми навчати і виховувати наших дітей. З дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік ми випустили сорок чотири випускника, одинадцятикласника. Із них отримали золоті і срібні медалі сім учнів, сім випускників. Свідоцтва про базову загальну освіту отримали п'ятдесят один учень, з них чотири учні отримали свідоцтво з відзнакою. Тому ми не вбачаємо, що ми найгірша школа і нас потрібно реорганізувати. Ми будемо нашу школу відстоювати.
Ми створили фітовітальню, в якій діти після уроків можуть, переключившись із навчального процесу у виховний процес, провести за чашкою фіточаю, провести свою роботу з класними керівниками. Також у нас досить цікавим є кабінет релаксації, де, використовуючи методи Сендвею, технологію Сендвею, це малюнок піском, діти теж проходять певну релаксацію. Ну і крім оцієї роботи за напрямком як школи сприяння здоров'ю, у нас досить багато, відповідно до основних орієнтирів, досить багато роботи. Це із фізики. Зараз досить стало необхідним впровадження інтерактивних мультимедійних технологій, тому є у нас і комп'ютерний клас, і мультимедійна дошка, яку ми використовуємо. Вважаю, що закриття на селі школи такого типу просто неможливе, адже це йде руйнація однієї із ланок інфраструктури села. Тому просто цей Думки, що за закриття такої школи, найсучаснішої в нашої рай- нашому районі, яка обладнана альтернативним видом, має альтернативний вид опалення, оснащена водогоном, має підключена до мережі інтернет і так далі. Для чого руйнувати школу? Якщо навіть її перевести на початковий ступінь, на перший ступінь, то це все рівно приведе відповідно до її закриття.
Всі наші педагоги мають дуже великий творчий потенціал. І якщо брати за віковим складом, то середній вік наших педагогів – це сорок років, тобто нам ще можна працювати і працювати. Тому я дуже проти, щоб закривали нашу школу. Хочу, щоб вона залишилась так, як і працює середньою, і ми докладемо всіх зусиль, щоб наша школа стала найкращою.
В районі це єдина школа, яка є сприяння здорового способу життя. Зараз ми знаходимося в гімнастичному залі. Тут ми проводимо релаксійні хвилинки, фізкультхвилинки, знімаємо нервове напруження дітей. Школа в нас повністю забезпечена для того, щоб діти в ній добре вчилися і росли здоровими. Тому я вважаю, що таку школу закривати не можна.
Щодо оптимізації шкільної шкіл, я, я виступаю категорично проти, тому що дивіться, яка база у нашої школи, спортивний зал, який у нашій школі. І будуть оптимізувати, будуть робити першу, другий ступінь, то, то я, це я вважаю, категорично не треба робити такі дії. Я думаю, що школу треба зберегти.
Користуючись нагодою, ми хочемо звернутися до Компаніївської державної адміністрації.
Ми, учні десятого класу Жовальнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, провчилися в цих стінах десять років і хочемо довчитися ще один рік. Но нам не дають. Ми хочемо, щоб ви посприяли на те, щоб ми доучилися одинадцятий клас. А після того, як ми закінчимо, щоб наша школа залишилася.